Кава шкодить серцю. Лише створюють ілюзію насиченості. П'єш каву, буде тахікардія, гіпертонія, інфаркт. Вагітним не можна пити каву взагалі. Насправді кофеїн справді може мати легкий вплив на кальцієвий обмін. Кава викликає безсоння. Надмірне споживання кофеїну справді може підвищити ризик ускладнень. Привіт, кавомани! Минулого разу ми вже знищили п'ять популярних кавових міфів, але їх значно більше. Тож зустрічай, частина друга. Ще трохи міфів про каву, у які пора припинити вірити. Поїхали! Темна обсмажка – більше кофеїну. Це зорове і смакове, а не хімічне враження. Бо чим довше зерно перебуває в ростері, тим інтенсивніша дегідратація і термічний розпад молекул, зокрема кофеїну, показало, що темний профіль у середньому втрачає десять відсотків кофеїну, і тому світла обсмажка часто має вищий вміст кофеїну на грам. Крім того, темно обсмажені зерна стають менш щільними і більш пухкими, тому якщо міряти каву ложкою або за об'ємом, їх здається більше, але насправді в тій самій вазі порції буде більше кофеїну саме у світлій каві, бо вона щільніша і зберігає більше активної речовини. А гіркі ноти темної обсмажки лише створюють ілюзію насиченості, маскуючи смакову складність. Тож, коли справді хочеш кави з максимальною дозою кофеїну, звертай увагу не на колір, а на сорт, на свіжість і на метод приготування. Бо саме спосіб екстракції визначає, скільки кофеїну опиниться у твоїй чашці. Кава шкодить серцю. Це класичне лякалово на кшталт п'єш каву, буде тахікардія, гіпертонія, інфаркт. Хоча насправді сучасна наука не підтверджує зв'язок між помірним споживанням кави і підвищенням ризиком серцесудинних хвороби. Адже хоча кофеїн дійсно може тимчасово підвищити артеріальний тиск або прискорити пульс, особливо у людей, які не звикли до нього, організм досить швидко адаптується і при регулярному вживанні ці ефекти практично зникають. А великі дослідження виявили, що люди, які п'ють каву в помірній кількості, тобто дві-чотири чашки на день, мають не тільки не вищий, а навіть нижчий ризик розвитку ішемічної хвороби серця, інсультів і серцевої недостатності з тим, хто не вживає каву взагалі. І це пов'язують з властивості кавових компонентів, а винятки становлять лише люди з аритміями, гіпертоніями, що не контролюються, або індивідуальною гіперчутливістю до кофеїну. Але для переважної більшості здорових людей кава не ворог серця, а скоріше союзник. Якщо знати свою норму та не перевищити чотириста міліграмів кофеїну на добу, тобто дві-чотири чашки фільтру на день, і не пити її в великих дозах. Кава викликає безсоння.
Це не універсальна істина, а індивідуальна реакція, яка насамперед залежить від твоєї генетики, зокрема від активності гена, який я не вимовлю, тому він буде ось тут, що кодує фермент, відповідальний за метаболізм кофеїну в печінці. І люди з швидким варіантом цього гена переробляють кофеїн у кілька разів швидше, тому можуть заснути навіть після чашки фільтру о дев'ятій ночі. Тоді як у повільних метаболізаторів навіть кава о другій дня може викликати тривале збудження, безсоння або поверхневий сон. Тому все індивідуально і не залежить лише від кількості кави, а також від рівня тривожності, якості сну і вашого стану. Тож людям із чутливою нервовою системою або схильністю до тривоги дійсно варто уникати кофеїну після обіду. Кава вимиває... Кава вимиває кальцій і шкодить кісткам. Це перебільшене і неповне твердження, яке роками лякало людей старшого віку. Хоча насправді кофеїн справді може мати легкий вплив на кальцієвий обмін, але він настільки незначний, що не становить загрози. Та за результатами дослідження дві тисячі другого року споживання однієї чашки кави спричиняє втрату приблизно чотирьох-шести міліграмів кальцію, що можна компенсувати буквально двома столовими ложками молока, а це мізер на фоні рекомендованої денної норми кальцію. Тому, якщо ви споживаєте молочні продукти, зелені овочі, насіння, бобові або кальційовану мінералку, то дві-три чашки кави на день абсолютно безпечні для ваших кісток. Вагітним не можна пити каву взагалі. Цей міф лякає багатьох майбутніх мам, хоча він не зовсім точний. Це поширений страх, який базується не на науці, адже хоча надмірне споживання кофеїну справді може підвищити ризик ускладнень, численні дослідження і висновки Американського коледжу акушерів і гінекологів підтверджують, що помірне споживання до двохсот міліграмів кофеїну на день, це приблизно одна-дві чашки фільтру, не пов'язані зі значним ризиком для матері чи дитини. Проте важливо враховувати не лише каву, а й інші джерела кофеїну – чай, шоколад, енергетика та навіть ліки. Тому потрібно контролювати загальну кількість усього цього на добу. І при цьому бажано пити каву без цукру. Кава найкраще тільки одразу після обсмаження. Це популярне, але не точне уявлення, адже після обсмаження зерно активно виділяє С О два, що заважає стабільному заварюванню, особливо в методах типу пуроверу або фільтру. І занадто свіже зерно може мати мильний або плоский смак, закриту ароматику та нестабільну кислотність, тоді як оптимальне вікно смаку зазвичай відкривається з сьомої по десятий день і триває до тридцяти-сорока днів, коли кава проходить фазу дегазації, стабілізується в ароматі і смаку. А в герметичному пакуванні з клапаном зерно може зберігати високу якість до двох місяців, після чого поступово втрачає свої властивості, хоча може залишатись питким. Тому найкраща кава не та, що щойно вилетіла з ростеру, а та, яка стабілізувалась, пройшла дегазацію та зберігається у темному прохолодному місці. Тож підсумки. Темна обсмажка не означає більше кофеїну, а зовсім навпаки. Кава не шкодить серцю, якщо пити її помірно, і вона навіть може знизити ризики. Безсоння від кави – це питання генетики, а не прокляття для всіх після шостої. Кальцій не вимивається в небезпечних кількостях. Кілька ложок молока все компенсують. Вагітним можна пити каву, якщо тримати дозу під контролем і не перевищити двісті міліграмів кофеїну на день. Свіжа з ростеру кава ще не найкраща. Ідеальний смак розкривається після сьомого дня. Кава не ворог, вона не забирає здоров'я, сон чи кальцій. Вона дарує аромат, тепло, стимул і задоволення. Поділись цим відео з тим, хто досі боїться каву, та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному випуску.